Ви знали, що наші легені не лише дихають, а й керують нашою енергією та навіть емоціями. А дихання – це не лише фізіологічний процес, а й ключ до нашого імунітету, настрою та внутрішньої рівноваги. У східній медицині існує особливий канал, який називають воротами життя – меридіан легенів. І якщо цей канал заблокований, нам важко дихати на повні груди і життя втрачає легкість. Сьогодні я покажу, як відкрити цей меридіан, які точки найбільш активні і важливі, як пробудити легені для нового життя. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні корисні для кожного з нас вправи. Отже, як відкрити ворота життя і наповнити себе свіжою силою? У традиційній китайській медицині людське тіло розглядається як мережа енергетичних каналів, меридіанів, по якій циркулює життєва енергія та кров. Кожен з 12 основних меридіанів відповідає певному органу і має свій час максимальної активності. Меридіан легенів, ручний великий інь, впливає на стан системи дихання, роботу легенів і верхніх дихальних шляхів. Також від нього залежить функціонування імунної системи людини, видільної системи, шкірних покровів та волосся. Меридіан належить до першого елементу метал, який безпосередньо впливає на імунітет людини. Пора року цього меридіану – осінь. Саме восени він стає найактивнішим. Канал задіяний у роботі нашого організму дуже інтенсивно. Окрім дихальної системи, він опікується імунною системою, що постійно стоїть на варті нашого здоров'я. А з точки зору емоційного стану вважається, що тривалий смуток впливає на роботу легень і може викликати задишку. Основна емоція дисбалансу цього каналу – смуток. Меридіан легенів налічує лише 11 активних акупунктурних точок, тобто є одним із найкоротших за протяжністю. Час його максимальної активності – період з 3 до 5 годин ранку. Саме в цей час раджу виконувати любі оздоровчі дихальні практики. А в період з 15 до 17 годин активність меридіана буде найменшою, і дихальні практики в ці години не принесуть бажаний результат. Перш ніж розповідати про практичні техніки, я хочу наголосити, що наше відео несе сугубо освітні завдання. Ця інформація не замінює медичну консультацію, тому, якщо є серйозні або невпинні проблеми, обов'язково звертайтеся до лікаря.
І тепер давайте розберемо маршрут каналу. Починається він в області шлунку, так званий середній обігрівач. Опускається до товстої кишки, потім піднімається вгору до легень, проходить по горлу, через ключицю, по плечу і по внутрішній стороні руки, передпліччя. Закінчується на точці, активній точці великого пальця руки. Масаж, ритмічне постукування вздовж меридіану вважається способом активації циркуляції енергії та крові, своєрідного прочищення каналу, зняття застою, розслаблення тіла та профілактики застуд. Тож раджу розпочинати і завершувати різноманітні дихальні практики простукуванням або масажуванням каналу. Як краще це робити? Теплими долонями легко промасажуйте тіло по всьому маршруту каналу. Можна також використовувати постукування пальцями, розтирання, натискання або погладжування. Але врахуйте, що меридіан легенів – це канал, де енергія рухається зверху вниз. Тобто любі масажні рухи робимо зверху вниз. Особливу увагу зверніть на внутрішню сторону рук. Дуже корисно прогладжувати їх зверху вниз. Приблизно по 2-3 хвилини на руку. Тепер знайдемо найважливіші точки меридіану. Як я вже казала, вздовж каналу розташовано 11 біологічно активних точок. Давайте ознайомимося з чотирма основними. Позначення цих точок можна зустріти як ЛУ або П. І перша точка Лу-1 Чжунь-Фу, палац середини. Розташована вона в підключичній ямці на рівні першого межреберного проміжку. Як знайти цю точку? Знаходимо лінію середини грудної клітини. Приблизно дві долоні в сторону плеча і знаходимо ямку під ключицею. Активація, масаж точки Лу-1 допомагає при кашлі, задусі, астмі, тонзиліті, застійних явищах у легенях, біль у грудях, біль у плечовому суглобі, біль у спині. Як зрозуміти, чи ви правильно знайшли потрібну точку? Взагалі, люба активна точка при натисканні відкликається легким болем. Наступна акупунктурна точка Чіцзе, став біля ліктя, Лу-5. Шукайте її у ліктьовій складці. Вона сприяє очищенню легенів, знімає жар, відчуття задухи. Взагалі практикують похлопування по ліктьовій складці. Точка Лу-7, Ле Цює, ланцюг блискавки. Знаходиться трохи вище зап'ястя з внутрішньої сторони.
І традиційно застосовується при застудах, нежиті, головному болю, відчутті стисненості грудей. Також для лікування хвороб верхніх дихальних шляхів будь-якого типу – бронхіти, трахеїти, тонзиліти, риніти, ларингіти і все, що пов'язано з цими порушеннями. Тай-юань Лу-9 вважається точкою джерела, зміцнює легені та імунітет, розташована по лінії суглоба великого пальця руки на променево-зап'ястковій складці. Цю точку можна задіяти для усунення застою крові, також при задишці, болі у плечах, стреси, депресивні стани, безсоння, захворювання шкіри. Масажуємо ці точки круговими рухами, приблизно хвилинку. І після активування маршруту меридіану легенів переходимо до дихальних практик. Ось 5 простих вправ для відкриття грудної клітки, які поєднують принципи традиційної китайської медицини, цигун і дихальних практик. Не забуваємо вдих через ніс, видих через рот. Вдих робіть повільний, глибокий, повний. Під час видиху видихайте повітря повністю, щоб не піднявся тиск. Перед практикою зробіть 3-4 повільних подиха. Отже, перша практика – розкриття крил. Положення стоячи, ноги на ширині плечей, коліна м'які. Руки витягнуті перед собою, долоні з'єднані. Робимо повний глибокий вдих і одночасно повільно розводимо руки в сторони. На видиху зробіть невеликий нахил вперед і схрестіть руки перед грудьми, неначе ви обіймаєте себе. Повторюємо цю вправу 6-8 разів. Ця вправа знімає затискання в плечах, розкриває грудну клітку, покращує дихання. Друга практика – потягування до неба. На вдиху плавно підіймаємо руки через сторони вгору, потягніться вгору всім-всім тілом, відчуваючи витягування грудної клітки. Затримайте подих на 1-2 секунди. А на видоху дуже повільно опускаємо руки перед собою вниз, уявляючи, що знімаємо з себе втому. На носочки не стаємо, просто витягуємо тіло вверх. Повторюємо 6-10 разів. Практика активує циркуляцію енергії в меридіані легенів і знімає напруження з верхньої частини тіла.
Третя практика – коло плечима. Руки вільно опущені. На вдиху підіймаємо плечі вгору і відводимо назад. На видиху опускаємо плечі вниз і направляємо вперед. Робимо рухи плавно, немов малюємо коло плечима. Повторюємо 10-12 разів у кожен бік. Ця вправа знімає затиснення в плечах, покращує кровообіг і рухливість грудної клітки. Четверта практика – активний видих. На вдиху підійміть руки до рівня грудної клітки. На видиху руки опускаються вниз і вимовляємо «ха». Повторюємо 6-8 разів. Вправа прочищає дихальні шляхи, стимулює дихальну систему і знімає застій в грудях. П'ята практика – дихання з нахилом. На вдиху підійміть руки в сторони і вгору. На видиху повільно нахиліться вперед. Руки опускаються вниз, голова розслаблена. На наступному вдиху повільно підійміться. На видиху руки знову розкриваються в сторони. Повтор 6-8 разів. Ця вправа стимулює дихальну систему, знімає застій у грудях, підвищує гнучкість. І завершуємо наші дихальні практики поглажуванням рук з внутрішньої сторони. І тепер загальні поради. Робіть вправи плавно, зосереджуючись на диханні. Вдих – це відкриття, видих – розслаблення. Виконуйте в комфортному темпі. 5-10 хвилин щодня вже дають помітний ефект. Бажано поєднувати ці практики з легким постукуванням або масажем каналу легенів. Ці вправи – своєрідний місток між традиційною мудрістю і сучасною наукою. Адже сучасні дослідження підтверджують, правильне дихання і регулярні вправи для грудної клітки покращують вентиляцію легень, знижують рівень стресу, стимулюють серцево-судинну систему.
А стимуляція точок ЛУ-7 і ЛУ-9 виявилася ефективною навіть у клінічних дослідженнях при респіраторних захворюваннях. І ще, оскільки легені пов'язані з емоцією смутку, то щира радість і сміх будуть найкращими справжніми ліками. Не забувайте про це. Легені – це наш внутрішній ритм, наш контакт зі світом через подих. Дбаючи про меридіан легенів, ми дбаємо не лише про здоров'я тіла, а й про ясність думок і легкість душі. Спробуйте ці прості вправи та масажні техніки, які ми розглянули сьогодні, і ви відчуєте, як ваш подих стає глибшим, а життя вільнішим. Дякую, що були зі мною. Пишіть ваше відчуття від цих старовинних дихальних практик, підписка і лайк, якщо вам було цікаво. А я вам бажаю чудового самопочуття, гармонії, яскравої життєвої енергії, вільного подиху.